Що вас турбує зараз?
Подразнення. Ось
Угу. Скажіть, будь ласка, коли це з'явилось такі подразнення?
рік.
Бригаду швидкої викликав до матері та доньки з Кропивницького керівник благодійного фонду «Дім милосердя» Володимир Лебедєв. Каже, про родину дізнався минулого тижня від їхньої сусідки. Коли прийшов, побачив, що 22-річна Антоніна має виснажений вигляд та рани на тілі. Її матір Тетяна пояснила, що доньку покусали таргани.
І це по всьому тілу в тебе, Тоня? Є питання по здоров'ю, дуже великі питання.
Після огляду лікар Данило Лиходієв робить висновок про стан дівчини і радить продезінфікувати квартиру від комах.
Вона каже, що у неї періодично бувають голодні головокружіння. Зробили повне обстеження, там і виміряли і тиск, і пульс, і сатурацію, і кардіограмку зробили, глюкозку, все в межах норми. Виявили, що є пошкодження м'яких тканин шкіри, що, скоріш за все, це якісь жуки чи насікомі тут, більш за все, що може бути клопи. Вона доповідає, що вона не лікується.
Зі слів Володимира Лебедєва, від сусідки родини дізнався, що вони голодували і вона їх підгодовувала.
Вона каже, що дитина з мамою виходить і просить вже їсти по сусідам з каструлею. Каже, ми допомагали, але ми не можемо жити на дві сім'ї. Потім ми приїхали сюди, побачили Тоню, маму і зрозуміли так, що тут є, як кажуть, проблеми. Ми запросили до нас на видачу безкоштовного хліба, допомогли там продуктами.
Дитина почала мене гукати і просити про допомогу. Вона почала просити поїсти. На запитання: "Ти сьогодні щось їла?" Вона відповідала, що ні. Вона дуже худа. Я думала, що вона менша по віку. Останнім часом вона вже просто напряму мені говорила, що вже ми хочемо їсти. Вони небагатослівні, вони, я їх <laughs> називаю мауглі. Взяли ту їжу і втікли. Одного разу я замітила в неї на носі синяк. Це я впала. Вона втрачала свідомість, можливо, із-за цього, що вона не доїдала. Вона взагалі ніколи не виходить з хати.
Чи голодувала, Антоніна відповісти не змогла. Ти часто відчуваєш, що хочеться їсти?
Не знаю.
А що ти сьогодні їла, крім того, що ми принесли?
Не знаю. Я зранку їла лапшу із сосискою.
Сказала, що виходить на вулицю лише винести сміття. Матері Антоніни 45 років. Рік була без роботи. Щоб купити їжу, шукала та здавала папір та бляшанки.
Робила все можливе, щоб вона хоч якось харчувалася. Після смерті тітки намагалась, як довго відійти, шукала роботу. Причому не тільки намагалась.
Чому ви не зверталися самі в ніякі служби?
Я не знала, що вони існують, їхні адреси.
Де ви брали їжу останній рік?
Намагалася скоротитися.
Каже, з батьком доньки розлучена, він не допомагає.
А раз ото приїхав і все.
Після школи, як тоді от хтось іде вчитися, хтось працювати, ви цим займалися, щоб от дитина десь соціалізувалась, чимось займалася?
Та намагалася вона, що то чи не хотіла, чи розлінилася.
Вона?
Угу. Чи лінь була. Я просто намагалася, як то кажуть, її приручити, хоча б мені допомагати.
Ну, а ви чому не ходили до лікаря? Можливо, це їй треба допомога просто була, а не те, що вона не могла чи не хотіла.
Може.
Люди, які опинились у скрутному становищі, можуть написати заяву у центрі надання адмінпослуг. Комісія департаменту соцполітики перевірить умови проживання та потреби, пояснила директорка департаменту соціальної політики міськради Юлія Вовк.
Якщо людина не може сама звернутися, можуть звернутися сусіди. Здійснюється щоденний прийом в 118 кімнаті, 71 робоче місце. Фахівці з відділу прийняття рішень щодо надання соціальних послуг. Вони приймають щоденно з 8 до 12 години за місцем проживання особи або перебування особи чи родини складається акт визначення потреб. І тоді вже відповідно до цього акту ми далі працюємо. Чи людина потребує медичного обслуговування, так, вирішується питання, чи, можливо, людині потрібні якісь юридичні поради, вирішується питання, або людина хоче, щоб до неї приходили соціальні робітники. За телефонами можна також звернутися 0522 30 89 26.
Говорить, Тетяну та її доньку взяли під соціальний супровід, записали на прийом до лікаря. Розмір грошової допомоги залежатиме від стану здоров'я кожної.
З'ясуємо інформацію, чи дійсно людина працевлаштована в третьому крепі. Працівники Центру соціальних служб беруть під супровід дану родину і будемо надалі соціалізувати дану родину. Зараз надаються більше 14 видів державних допомог родинам, які потрапляють в складні життєві обставини.
Поки у квартирі наводитимуть лад і робитимуть дезінфекцію, Тетяна з донькою житимуть у безплатному хостелі Дому милосердя.
Підстриглася, пофарбувалася. Прийшла в соцзахист спитати, чим мені допоможуть.
Зі слів керівника благодійного фонду Володимира Лебедєва, родина може жити у хостелі впродовж 2 місяців. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.